Надія Савченко протримається ще максимум 20 днів. Про це повідомила сестра Надії Віра Савченко. За 70 діб голодування Надя втратила 26% ваги, а 30% – це вже критична точка. Полонена українська льотчиця відмовляється від ін'єкції глюкози після того, як до неї не пустили українського лікаря. Захисники Савченко закликають європейські інституції та нормандську четвірку негайно вжити заходів.
На телебаченні російському вже це заявили, що все хорошо, вона равномірно всихається і тихенько помирає. Надю це обурило, і це стало причиною повністю відмови її від будь-яких коктейлей, глюкоз, уколів, і вона буде вживати тільки воду. Зараз вона 57 кілограмів, вона розрахувала свій ресурс, за її словами. Вона вважає, що до 50 вона витримає і 95 днів протягне. Зараз 70-й день голоду.
Ми будемо вимагати притягнення до відповідальності лікарів, які дають фальшиві висновки щодо стану здоров'я Надії Савченко. Ми будемо вимагати притягнення до відповідальності слідчих, які формують, фальшують кримінальну справу щодо Надії Вікторівни Савченко. Ми будемо вимагати притягнення до відповідальності керівництва слідчого комітету Російської Федерації. А також ми вважаємо, що очолити цей список повинен особисто Володимир Путін.